Всім привіт! Дуже раді, що у нас появилося красиве і креативне замовлення. Постараємося разом з вами зробити його швидко, якісно і красиво. Каркас з вами ми сплели. Ось так. Зараз ми його будемо прикрашати. Ось такий він у нас з вами вийшов. Зараз будемо робити наш осінній креативний букет з жовтих орхідей. Так, наші орхідейки з вами вже готові. Ось така краса у нас з вами виходить. Ну, ось так виглядає наш букет. Практично вже завершений. Лишилося ще трішечки його допрацювати.